Привіт! Сьогодні ми приручимо стегозавра. Він вже приручився на дев'яносто п'ять відсотків. Отак. І зараз ми його приручимо. Це друга частина. Приручимо, осідлаємо і попробуємо вже попробуємо перемогти трицератопсів. Бо в них триста там здоров'я, а в нашого стегозаврика, коли він приручиться, буде більше три тисячі. Але я хочу спати, але він не хоче. Трошки оце поїмо, щоб я більше спав. Це камінь я викинув, я його не, не підніму, бо він мені займав е, вісу. Вот так. Е, друзі, я... О, друзі, я хоч, я ще хочу приручити базилозавра. Базилозаврика. Це п'ятдесят п'ята дівчинка женського полу. Вона вже голодна, я вже зарані наловив рибок, первосорточку. Зараз ми їй дамо. чотири сім. Коли, гуду... Коли ти плаваєш просто коло базилозавра, то на тебе манти не нападають. А якщо ти злізеш і покормиш, то нападуть. І він вже дуже швидко голодає. Попробуємо сьогодні приручити базилозаврика. Е, так. Е, ой, я голодний. Я, в мене може набратися оглушення. Давайте трошечки поїмо ягодок. І хоч трошки рибки. Но не первосорт. Е, первосортки нам не хватить. Треба би ще половити. З акул. Бо тут саблезубих лососів нема. І ще м'ясо ефективніше, ніж сира риба. Сире м'ясо ефективніше, ніж сира риба. Нам треба сире м'ясо, а не сиру рибу. шістнадцять і п'ять. У нас тільки одна первосортка лишилась.
А якщо ви в воді, ви можете, не, не лякаючись, їсти стімбері. Все, бистро ловимо м'ясо. Ну, як тут зловити, якщо тут всі такі сильні? Хм, давай цього попробуємо. Ой, сто сорок п'ятий. Ну, дай зловив. Странно, но на нього ніхто не реагує на іхтіозавра. Ще забираю м'яско, щоб він не їв. І зараз він попросить сире. Ні, сира риба, но сире м'ясо лучше, я знаю. Так, так даже в Дододексі пише. Ну, воно більше знімає ефективність. Мені треба акул. Зараз подивлюсь в море, чи нема акул і як там. Ні, поки ще не приручився. Але мені треба акули. Але він все одно приручиться в оцей стегозавр. А я тут мегалодона перемагаю. Зараз в нього добуду первосортку кіркою, бо іхтіозавр не добувається. Ой, давай краще трошки е, подихаємо. І наш стегозавр все одно поки не приручився. Але, але ви бачили, він вже там дев'яносто. Скоро надіюсь, що з ним все добре. Надіюсь. Первосорочка, два первосортки. Ага, бистро до базилозаврика. А поки положимо це. Так, два первосорточки. Ура! Я поставлю на паузу. Вот наш базилозаврик. Трошечки дамо. Хм, не знаю, приручимо його. Е, до сідла ще треба довго покачатися. Сідло відкривається аж на шістдесятому рівні, а в мене тридцять шостий, я знаю. А я зараз хочу поспати, бо не видно. І візьму факел. Так. Ага, туди нам треба біжати, біжимо.
Фух. Стегозавр довго приручався. Ой, обережно. Надіюся, що з ним все добре буде. Я, я за ним волнуюся. Так. І... А коли я прийшов, наш стегозаврик приручився. Ура! Нарешті ми це зробили. Ура! І сідло! Кстати, друзі, перший раз я його приручив. Ну, сьогодні ми ще приручимо базилозавра, і ще він не дуже бистрий. А який в нього урон? Так, чотириста вісімдесят. Ого, сильний. Ну, ну, не дуже бистрий. Добуває солому багато. А тепер йдемо до приручимо нашого базилозавра п'ятдесят п'ятого рівня вода. Сьогодні ми вже приручили стегозавра. Но базилозавр. Зараз подивлюсь, як він там. А хто там у нас там голодає? На... Надіюсь, що ефективність не спала. Як ви побачили, в базилозавра спала ефективність, ми не були готові, але ми вже сьогодні приручили стегозаврика і ура! Ура! Ну, базилозавр ми не були готові. А зараз ви побачите, який наш сильний стегозаврик.
А прокачувати я йому буду, е, як ви поняли, швидкість, урон, здоров'я і виносливість, і ще щось. А зараз не вистачає йому швидкості. А зараз дивіться кого. Зараз дивіться, кого ми зараз переможемо. Стегозавр проти бронтозавра. Ви побачите, що він переможе. сто тридцятий. І я не боюся. І дивіться. Тільки нам стегозавр помішав. Ви бачили, на що здатний наш стегозавр? Ми його перемогли. І нам два рівня.
Що? Ще один на здоров'я. Але проти гіганотозавра і титанозавра він, звичайно ж, їх не переможе. Особливо титанозавра. Він не переможе. Але переможе бронтозавра, отакий топовий. Ми перемогли. Забувся за видру, нічого. В неї все буде е, добре. На неї ніхто не реагує. Дивіться, він без проблем справляється з трицератопсом. Але він травоїдний, його ягодами не відлічиш. Треба сладкі е, кексики, вони тільки відлічують. Або, або целебенний відвар. Да-да, якщо ви не знали, травоядних не можна відлічувати ягодами. І ще, ніколи не падайте з такої висоти. Він може вмерти. Ой, ой, це дуже погано. І ще, і ще я при вас переможу вон того. Бачите, останній раз. Я покажу, на що здатний мій стегозавр. Якщо мені дадуть рівень, я прокачаю йому здоров'я. Тільки буду здоров'я. Поки. Але ще швидкість треба, но я буду здоров'я більше. Здоров'я мені важливо. О, зараз ми його приманимо. Незважаючи, який він рівень. Ми його при... І ще з нього можна стріляти. Во ще одного я приманю і переможу. П'ятий, ну і все, я його переможу. Без проблем. Але останній раз я цього е, бронтозавра переможу, тому що мені треба на опит. Ой, даже бронтозавр бистріший нас. Треба, треба доганяти. Треба швидкість прокачувати. Я не думав, що стегозавр буде настільки е, М, е, ну, ні, медленний. Ні. Мені опыт не дуже до. Ого, скоро достанеться. Ні, ні, ні. Я, я зараз прокачаю до тридцять сьомого рівня і на цьому будемо закінчувати. Доганяємо, доганяємо. Мені на опыт. В, рі... в воду зараз впаде. В воду зараз впаде. Мені на опыт піде. Все, я його вбив. Що це таке? Дивіться, друзі, що за лаги. Ну, просто арк залагав. І ще цей базилозавр нам на опыт піде. Він нам на опыт піде. Дивіться, тільки голова і руки видно. Що це таке? Я не знаю. Нічого, пройде колись може. Ну, а мені цей базилозавр на опыт піде. Тільки би його не годувати, а то вже не можна бити, бо він приручиться. Я його погодую, вже не можна його бити. Такий сильний, мені би такого, но я не підготовлений. Так. Так, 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 так. Зараз. Отак, так. На опыт піде нам. Куча опыта. Надіюсь, хоча б один рівень дадуть.
Манти на нас напали. Дивіться, як вони сильно б'ють. Зря я на нього напав. Так. Дивіться, він дуже. Як він швидко лічиться. Та ви подивіться, як він швидко лічиться. Нам на опыт. Я чую, нам дав рівень і швидко злізаємо. Так, прокачаємо. Так, зараз ми прокачаємо. Ну, сильно. Все, тридцять сьомий рівень. Дякую, що ви подивилися цей відеоролик. З вами був Фісташка два. Всім до побачення, дуже гарного дня, до нових зустрічей. Дивіться, яку я велику рибу піймав.